Це декоративне вуличне освітлення. Воно буде на всіх парканах, бо паркани муровані. І дехто запитує, хто ж за це все добро і красу буде платити. Так ось, оце, під, оце світло, яке на паркані, воно буде заведене в будинок, ви собі зробите окремий автомат, і воно буде живитися з будинку. А ось це освітлення, яке на стовбах, і воно буде освітлювати вулиці, воно заживлене буде окремо, і за нього буде платити О С Б Б. Ну, знову ж таки, ви, але ось це ви зможете, в принципі, опла- відключити, щоб воно не світилося собі з будинку. А ось це буде загальне, тому це вже буде входити в вартість, комунальну вартість. Ось такого формату. Це ми знаходимося на котежному містечку Нова Мрія. Гостомель. Приїжджайте на перегляд.